Дозвольте ще одне запитання від Українського кризового медіа-центру. Нещодавно в одному з ефірів адвокати звинуватили С Б У в тому, що під час обшуку були вилучені значні кошти без вказання в протоколі номерів купюр. Чи це є дійсно порушенням процедури? Будь ласка, прокоментуйте.
Дякую за ваше запитання. <clears throat> Насправді це, я би сказав, що це просто приклад маніпулювання людською свідомістю. Тому що <clears throat> як адвокат ця особа, мабуть, повинна була би знати, що у випадках, коли здійснюються процесуальні дії і коли знаходять великі обсяги речових доказів, які потребують детального опису, то <clears throat> такі докази збираються, вони е, опечатуються у відповідні е, пакети, пакунки разом з понятими, які відповідним чином помічають ці пакунки, вони е, якби роблять все для того, щоб е, до цього, до вмісту цих е, пакунків неможливо було ніяким чином дістатися, а потім окремо у відповідному приміщенні проводиться додатковий огляд, який оформлюється відповідним протоколом за присутності понятих. Тобто це нормальна практика. Ми, наша служба доволі часто вилучає значні обсяги готівки, мільйони гривень, і в тому числі іноземної валюти, яка під час проведення операцій, у, наприклад, у конвертаційних центрах, чи під час проведення операцій проти хабарників. Ось. І якщо би ми описували там двадцять мільйонів гривень по сто гривневі купюри, то це би зайняло, мабуть, з місяць. Тому ці кошти на місці вчинення злочину чи на місці проведення процесуальних дій, ці кошти вилучаються, а потім відповідним чином, передбаченим Кримінально-процесуальним кодексом, оформлюються у вигляді протоколу огляду у присутності тих самих понятих, які були присутні під час від попередньої слідчої дії.